Вітаю всіх, хто нас дивиться. Середа, 19 квітня. Цей день підходить до завершення. Настав час його підсумувати. Отож до головного. Вже другий Великдень позаду, а суд щодо водійки, яка торік в'їхала у двері Тернопільської катедри, триває. І сьогодні мало відбутися перше засідання по суті. Минулого разу обвинувачена не могла з'явитися в залу суду через хворобу. Чи було сьогодні засідання, розкаже наша Яна Полухіна.
Засідання у справі Ірини Скрабут-Яворської сьогодні відбулося. Приступили до розгляду справи по суті. І, зокрема, прокурор озвучив коротко обвинувальний акт стосовно тернополянки. Давайте послухаємо.
Яворська Скрабут Ірина Михайлівна, 21 квітня 1987 року народження, обвинувачується у вчиненні <clears throat> злочинів, передбачених частиною статтею 178 Кримінального кодексу України, тобто пошкодження релігійної споруди, а саме архікатедрального собору Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Та злочину, передбачено частиною 3 статті 298 Кримінального кодексу України, тобто в умисному пошкодженні пам'ятки національного значення.
Зазначимо, що обвинувачена свою вину у суді визнала, але зазначила, що буде надавати покази у цій справі лише після повного дослідження усіх доказів. Давайте послухаємо.
Чи зрозуміла вам суть обвинувачення?
Зрозуміло.
Наступне запитання. Чи визнаєте ви себе винною?
Так, визнаю.
Наступне запитання. Чи бажаєте надавати показання?
Покази надавати бажаю, але після повного дослідження усіх доказів.
Зазначимо, що до суду прибули також і перші свідки, яких мали заслухати в справі, але сьогодні цього не відбулося. Зазначимо, що адвокат обвинуваченої клопотав про те, що суд треба перенести, адже у нього у судове засідання знов не з'явився представник потерпілої сторони катедрального собору. Але суддя нагадав, зачитавши клопотання Ореста Павліського стосовно того, що і підготовче судове засідання, і розгляд справи по суті може проводитися без його участі. Та все ж таки адвокат обвинуваченої наголосив, що оскільки наступним кроком у справі є обговорення і погодження обсягу і порядок дослідження доказів, все ж таки сторона потерпіла має висказати свою точку зору із цього приводу. Відтак судове засідання перенесли на 26 квітня. Нагадаю, що Ірину Скрабут-Яворську обвинувачують за двома статтями Кримінального кодексу. Це стаття 178 «Пошкодження релігійних споруд» та 298 «Руйнування об'єктів культурної спадщини».
Вносив неправильні дані в систему «Шлях», брав за це 6,5 тисяч доларів і влаштовував перевезення через кордон військовозобов'язаних. В організації такого бізнесу підозрюють тернополянина. Прокуратура повідомила про підозру чоловікові. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Крадія велосипедів затримали тернопільські правоохоронці. Зловмисник привласнював двоколісники на Новому Світі. Здобиччю злодія ставали велосипеди, залишені в під'їздах багатоповерхівок. Більше у сюжеті наших колег.
Зловмисник, який викрадав велосипеди з багатоповерхівок в обласному центрі, викрили співробітники карного розшуку Тернопільського райуправління поліції. Правоохоронці встановили причетність фігуранта до трьох фактів незаконного заволодіння чужим майном. На лінію 102 почали надходити повідомлення від жителів мікрорайону «Новий світ» про крадіжки велосипедів. Потерпілі зберігали свої двоколісники на сходових клітках у під'їздах. Транспорт у них викрадали переважно у вечірню пору.
Працівниками карного розшуку Тернопільського районного управління поліції було встановлено, що до даного злочину причетний мешканець міста Тернополя, раніше судимий, 1995 року народження.
Крадені велосипеди він здавав у ломбард. Поліцейські перевіряють причетність тернополянина до вчинення інших злочинів на території міста.
По даному факту внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України.
За вчинене чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі. Тернополян поліцейські просять подбати про безпеку своїх велосипедів та не залишати їх без нагляду. Найнадійніше зберігати двоколісники у квартирі, будинку чи в гаражі. Використовуйте надійні велозамки та намагайтеся паркувати свій транспортний засіб лише у спеціально відведених для цього місцях.
Далі про те, що актуальне нині: у річці Дністер досі розшукують тіло 50-річної жінки. Поліція на березі знайшла її особисті речі. Чоловік помер за кермом на Кременеччині. Втративши свідомість, водій збив пішохода і пошкодив авто. Тернополянин зрубав дерев у лісосмузі на понад 1 200 000 гривень. Далі до головних новин. У Тернополі віддали останню шану заступнику голови спілки інвалідів Афганістану, військовослужбовцю Валерію Казмірчуку. Чоловік записався до лав добровольців одразу після повернення з-за кордону. Мужньо воював і ще б довго захищав батьківщину, однак загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Часів Яр на Донеччині.
Добрий та щирий, завжди виручав побратимів і віддано любив Україну. Тернополянин Валерій Казмірчук, аби захистити свою родину, дім та державу, повернувся із-за кордону і одразу вступив до лав ЗСУ. Друг загиблого захисника Віталій Поворозник розповідає, що вони дружили більше 25 років. Валерій був приватним підприємцем, тримав мережу аптек, а кілька років тому поїхав за кордон.
Взагалі, коли розпочався повномасштабний наступ, він знаходився за кордоном. І він лишив і роботу, і все за кордоном, і приїхав сюди, став на захист своєї держави. Це людина з великої букви, він безвідмовний у всіх питаннях.
Повернувся захищати Україну, адже мав бойовий досвід. Валерій Казмірчук був в Афганістані з 1984 до 1986 року. Служив у розвідці, тому добре знав, що означає слово «війна».
Він любив дійсно Україну. Він любив і слів нема. Він просто, що я його просив, кавалер, куди ти йдеш? Ти ж знаєш, що вірна смерть. Ні, його ніби тягнуло щось туди. Я навіть слів не можу сказати, вірити чи ні.
Провести в останню путь і віддати шану прийшло чимало його побратимів та друзів. Сотні людей супроводжували похоронний кортеж.
Зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець, користувався авторитетом серед побратимів та підтримав високий моральний дух у підрозділі, відмінно виконував свої обов'язки. Але 16 квітня 2023 року в районі населеного пункту Часів Яр Донецької області загинув за нашу батьківщину.
Тернополяни розповідають, що Валерій завжди допомагав знайомим чим міг. Для ветеранів-афганців, які були на передовій з 2014 року, навіть передавав ліки.
З 2014 року Валерій допомагав медикаменти, так як був дотичний до цієї справи.
Валерій був одним із 70 афганців, які зараз захищають Україну від російського загарбника. На превеликий жаль, став першим зі спілки, хто загинув.
Товариш покинув нас, але <clears throat> ми все говоримо, ми не прощаємося, кажемо до побачення. Ну і як солдат будемо хоронити його в наших серцях з честю пам'ятати, що у нас є такий друг побратим.
Валерій Казмірчук мав велику родину. Його родичі кажуть, що для них стала шоком загибель чоловіка, адже за день до цього він телефонував і передавав усім вітання.
Він був дуже добрий, він завжди, він ніколи нікому не відмовив. Якщо до нього хтось звертався з якимось проханням, це 100%, що він допоможе. Веселим, компанійським. Ну, це поклик душі, це захистити своїх рідних і батьківщину. Я думаю, що так.
Поховали Валерія Казмірчука на алеї Героїв Микулинецького кладовища. В останню дорогу його провели під звуки пострілів та військового оркестру.
І на фронті загинув Олег Барна, екснардеп від Тернопільщини, воїн, маючи бойовий досвід, без роздумів пішов на фронт із початком повномасштабного вторгнення. Олега Барну знає чимало людей. Пам'ятають різні і скандальні історії, пов'язані з його біографією. Друзі захисника наголошують, це тому, що воїн був правдолюбом, завжди в очі казав те, що думає. Це багатьом не подобалося, та головне, Олег більше за все любив Україну і робив все, аби боротися із внутрішнім і зовнішнім ворогом.
На фронті, захищаючи Україну, загинув Олег Барна. Безкомпромісний правдолюб, прямолінійний, не боявся висловлювати свою позицію і відстоювати правду. Так про воїна із Тернопільщини говорять ті, хто особисто його знав. На початку повномасштабного вторгнення Олег Барна без роздумів пішов захищати Україну, адже мав бойовий досвід як учасник АТО.
Пам'ятаю перші дні, коли там в березні місяці Олег Степанович пішов служити, я пішов служити. І там, коли він виїхав в Малин, там дуже багато забезпечення його друзі передавали. І ми там допомагали з тою логістикою, щоб безпосередньо з Тернополя тепловізори, машини, вони всі заїхали, тобто на позиції до хлопців допомагали. І так далі. Тобто людина своїм подвигом показала, що дійсно все, що він говорив, він жив цим, він вірив на велику Україну соборну.
Часто їздить на фронт Віктор Шумада, допомагають побратимам із Європейської солідарності. Каже, за нагоди завжди намагались побачитись із Олегом Степановичем. Це відео однієї з останніх поїздок. Олег Барна міняє колесо у запелюженому бойовому автомобілі.
Пам'ятайте, якою ціною здобувається наша свобода, відстоюється незалежність, державність. І не дозволюйте продажу української землі, бо тоді гріш ціна буде нашій перемозі в майбутньому.
Питання ринку землі – одне із основних, які постійно відстоював Олег Барна, ще як був народним депутатом, додає Віктор Шумада.
В Україну прийдуть іноземні інвестори, в тому числі, можливо, там і російські через підставні фірми, і що наші фермери, наші підприємства просто не зможуть з ними конкурувати грошима, іноземці зможуть скупити землю. Оце в нього була болюча тема, він завжди боровся за те, щоби не було цього, запобігти цьому, щоби на українській землі був власником українець.
Майже весь останній рік Олег Барна провів на фронті. Друзі зазначають, воїн дуже любив приймати гостей і отримувати посилки, особливо із рідної Чортківщини.
Що до нього не привезеш, він це все брав, їздив по позиціях, по своїх хлопцях, всіх там гощав. Якраз його слова, останні, які запам'ятались, які є, власне, на тому відео, то він сказав, що я маю надію і що ми скоро будемо пити тернопільський квас на Червоній площі. Тобто, що ми все-таки переможемо.
Олег Барна був народним депутатом восьмого скликання. За цей час запам'ятався й багатьма курйозами, хоча був насправді не таким, як дехто змальовував, додають друзі.
Я його супроводжував на один з ефірів.
В Тернополі. І тут музиканти грають на вулиці. Він такий каже: "Павло, слухай, ти не маєш там пару гривень, бо хочу їм кинути, типу, а не маю". Тобто, щоб ви розуміли рівень народного депутата, ті звинувачення, які йому закидали там в різних речах, вони, ну, повністю писали з людьми, які його особисто не знали, на жаль.
Олег Барна знову йшов на вибори у 2019 році. У цей час із ним співпрацювала журналістка Тетяна Вербицька. Пригадує, вони ніколи не сварилися, навіть попри запальну вдачу Олега, якою нерідко користувалися опоненти.
Я побачила, що це людина дуже високоосвічена, дуже розумна. І це настільки глибокий патріот України, яких в нашій українській владі і в українському політикуму дуже мало. Він настільки шалено і несамовито любив Україну, що будь-яка несправедливість, будь-яка брехня, вона його виводила з себе.
Ненавидів ворогів України. І не тільки зовнішніх, а й внутрішніх, наголошує Тетяна Вербицька. І боровся із ними усіма способами.
Мені чомусь так здається, що зараз його душа, напевно, пишається тим, що він загинув в боротьбі з тою мразотою, як він любив казати, так? Це його слово. І що він загинув за Україну, але, напевно, вона неспокійна, що так рано.
Олегу Барні було 55 років. Він загинув 17 квітня напередодні свого дня народження. Служив у 2-му батальйоні 68-ї окремої єгерської бригади у західній частині Павлівки. Однопартійці кажуть, Олег хотів потрапити до штурмової групи, щоб захищати Україну на передовій. Під час одного із таких штурмів загинув. Ми дякуємо героєві за подвиг. Вічна йому слава і пам'ять.
Продовжуємо випуск. Московському патріархату ні. Позбуватися впливу УПЦ на Тернопільщині активно почали після початку повномасштабної війни. Вирішили перейти до ПЦУ 13 громад області, але одного рішення недостатньо. Тож люди разом із священниками оформлюють перехід офіційно. Процес нелегкий, зазначають в єпархії. На отримання документів багатьом знадобилося чимало часу.
13, які визначили бажання громад. З них вже, слава Богу, перед Паскою відновив роботу державний реєстратор. І вже 11 громад пройшли державну реєстрацію. Ще дві громади залишаються для того, щоб цю реєстрацію пройти. У 23-му році немає, є деякі виявляють бажання перейти, але офіційно ще нових громад не перейшло.
Ну і в Тернополі продовжують мітингувати під церквою УПЦ. Активісти зібрались під стінами храму зі знімками загиблих бійців, свічками і квітами. Черговою акцією хотіли нагадати вірянам УПЦ, що саме Росія вбиває українців і нищить наші міста. Тому в Тернополі продовжувати ходити на богослужіння до храму Московського патріархату – зрада. Десятки мітингувальників з синьо-жовтими і червоно-чорними стягами співали гімн України, також траурну пісню «Пливе кача», під час якої стояли на колінах. Нагадаємо, перший мітинг в Тернополі відбувся 4 квітня. Це не остання акція протесту проти Московського патріархату. Учасники запевняють, під храм приходитимуть, допоки не доб'ються свого – повної заборони.
Ми робили простирадла в крові. Ось, і це нагадування про те, що вони кожного дня йдуть і запускають ці кулі оцих хлопців, яких ми зараз тримаємо в руках на плакатах. От, такого плану зараз відбувається. Ось, поки що без сильних викриків і так далі. От, як бачите, ми пробуємо вшанувати цю пам'ять піснями «Плине кача», і гімн співаємо, і молитву ми співали «Боже великий єдиний», але це не чути, тому що вони спеціально просто дзвонять в дзвони. Ми будемо продовжувати. Навіть якщо це буде 107-ма акція, ми будемо продовжувати це робити, допоки самий останній прихожанин не вийде звідти і не скаже «Слава Україні!».
Допомога військовим. Ця справа в Україні є надважливою. Ці люди роблять неймовірне для захисту країни і передової. Тож тут, у тилу, є ті, хто присвятив себе допомозі воїнам, зокрема пораненим. Сьогоднішня історія про відчайдушних тернополянок, які допомагають військовим, яких за рішенням ВЛК виписують з лікарні, але самостійно вони ще не можуть пересуватися, навіть на милицях. Наша знімальна група разом із Цвітаною і Надією пройшли цей шлях і на власні очі побачили, як ці дві тендітні жінки допомагають пораненому бійцеві сісти в потяг до Одеси.
Запросили вас з нами пройти шлях воїна, який за рішенням ВЛК виписаний в місце інше перебування. Він перебуває на милицях, йому важко добратися. Ця проблема не є вирішена.
Цвітана та Надія зараз біля одного із лікувальних закладів. Сьогодні жінки забирають звідси воїна Руслана. Після 3 місяців лікування його виписали. Потяг до Одеси, яким їде чоловік, відбуває близько 23-ї години. У воїна поранена нога, самостійно ходити він іще не може.
Плохенько.
Нога болить. Вони зробили до пуття. Як би до пуття. Вставати я не можу на неї. Ступня, якби косточку роздробило ступні.
Руслан звернувся до волонтерок, аби ті допомогли добратись до залізничного вокзалу, адже як зробити це самотужки, не уявляє. Тож дівчата знайшли йому візок.
Вони допомагають хорошо нам. Щоб не вони, чим ми поїхали би, чи як. Хто мене туди завіз би.
Цвітана має власний транспорт. Воїна пересаджують в автівку, візок складають у багажник. І далі дорога до залізничного вокзалу. Там же своя процедура.
Ми підходимо до чергового по вокзалу на той момент, повідомляємо номер потяга, номер вагону і повідомляємо, яка нам потрібна допомога.
А вона потрібна, адже є чимало нюансів, які треба врахувати.
Стоянка потяга 4, 7, 8 хвилин. Це є достатньо мало часу, щоб зайшли інші пасажири у даний вагон та воїн, ну, з таким пораненням та з речами.
Надія пригадує, як ще взимку у мороз мали схожий випадок. Допомагали сісти на потяг воїну Олександру, який їхав так само до Одеси.
Практично здорова лише одна нога і милиці, сходинки з вулиці до приміщення вагону, до тамбура вагону. Тобто він ці сходинки, як це правильно сказати, навіть не йшов, ну, він переміщався на колінах. Нам працівник станції відповів, що даний інвалідний візок, він не поміститься в проєм вулиця, тамбур.
Зараз на свій потяг чекає Руслан. Черговий по вокзалу повідомлений, що потрібна допомога із посадкою. Коли всі пасажири сіли, черга Руслана.
Обережно на ліву ногу.
Знаємо, так, Вася, дивись. Давай, разом.
Обережно на ногу.
Ще більше, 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 помагайте.
На ногу.
Дівчата забирають візок і віддають Руслану милиці. Воїн сів у потяг, місію виконано. Жінки ж готові чекати, поки ще хтось подзвонить і попросить про допомогу з доїздом. На вокзалі волонтерки спілкуються із іншими захисниками, яким без допомоги важко пересуватись. Тому у Цвітани і Надії виникає питання, чи є механізм, як воїни із серйозними пораненнями після виписки мають добиратися до транспорту, аби далі їхати додому. Бо ж стан здоров'я їм не дозволяє пересуватись самостійно.
Тиждень назад був нашими дівчатами так транспортований боєць, і в приміщенні залізничного вокзалу він знепритомнів, йому стало погано.
Постає питання, невже серед численних служб, які діють у місті і області, неможливо налагодити це питання?
У нас є військові комісаріати, які тепер називаються центрами комплектування та надання соціальної допомоги. Це вже фактично в самій назві передбачено, що ця соціальна допомога, соціальна підтримка військовослужбовця має бути надана. У нас є муніципальна поліція, яка налічує автомобілі. Зрештою, у нас є управління охорони здоров'я.
Але нас запевняють, таких випадків край мало, або ж до них ніхто не звертається за допомогою у цьому плані.
Ну, це волонтер. Допомогли, тепер кажуть, що проблема. Та нема такої практики, що виписуються люди, які ходити не можуть. Ідіть собі куди хочете. Та такого немає. Він же ж виписується не будь-куди. Він пише з документів, він не йде в невідомість. В нього є чітко, ВЛК він проходить, і є чітко написано куди.
Та все ж Руслан – яскравий приклад. Щоб добратись до потяга, змушений був просити незнайомих жінок про допомогу. Тепер, поки Руслан їде до Одеси, лишається сподіватися, там буде кому його зустріти. Чоловік їде додому.
Продовжуємо казковою виставою із солодощами. Завершились великодні свята для діток наших військових у Тернополі. Волонтери центру «Платформа єдності» спільно з драматичним театром підготували для малечі виставу «Троє поросят». А після казки дітки отримали солодкі подарунки. Таким чином, волонтери уже понад рік підтримують усіх, хто цього потребує, і відволікають від сумних подій війни. Родини із дітками сходяться до драматичного театру у Тернополі. Сьогодні тут вистава «Троє поросят». Її з нагоди великодніх свят організовують, зокрема для малечі наших захисників. Володимир Місько сам колишній військовий, тому розуміє, наскільки важливо підтримувати дітей, поки хтось із родини служить.
Коли ти перебуваєш дуже далеко від дому і те, чи твої діти в безпеці, чи вони мають повноцінне життя, ну, зрозуміло, що коли батька немає, то це трохи по-іншому все. І от колеги запрошували там моїх діток на різноманітні заходи, вони брали участь. Зрештою, так само, як і сьогодні, мої діти теж тут, разом з іншими дітьми моїх побратимів.
Та виставу казку про трьох поросят показують не лише для сімей військових. Тут також дітлахи наших рятувальників, діти-сироти і напівсироти, малеча з інвалідністю.
Треба хоч якусь частинку тепла передавати їм. Вони мають забутися хоча б на годину, на дві, на три про той стан, який є в державі. Вони мають поринути в країну так веселощів, дитячих ігор, відволіктися від цього.
Показ вистави став заключним із ряду заходів волонтерського центру «Платформа єдності», які організовували протягом свят для діток у Тернополі.
Це було в нас виготовлення великодніх оберегів для військових, також формування великодних кошиків, які освячувалися. Це були пасочки, м'ясні вироби. Діти долучали ті великодні обереги, які власноруч виготовляли, і ми це все відправляли на передову нашим хлопцям.
Сьогодні ж смаколиками пригощали і діток. Після вистави всі присутні отримали солодкі подарунки. Найголовніше – дітки в захваті. Кажуть:
Добре.
Тато Владислава – рятувальник. Хлопчик задоволений сьогоднішнім святом, як і Єлизавета. Її батько – військовий. Дівчинка вже не вперше бере участь у заходах, які організовує волонтерський центр.
Того разу ми були в шоколадній фабриці, робили. Ми робили всякі вироби, там з бісеру плели, ну, там з фетру щось виробляли.
Для тебе це важливо, що проводять? Тобі подобається?
Так, мені подобається.
Загалом платформа єдності займається волонтерською роботою вже понад рік. Долучаються і благодійники, зокрема Павло Коломієць. Центр організовує благодійні акції для різних категорій населення, аби хоч трохи допомогти людям у час війни.
Ми робимо цей захід не тільки залучаючи дітей міста Тернополя, а всієї області. Тобто ми із територіальними громадами працюємо, ми працюємо з сім'ями, працюємо з дітьми, які залишили ті території, де зараз неможливе проживання.
Загалом подивитися виставу і отримати солодкі подарунки до драмтеатру запросили майже 500 діток і їхніх родин. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що в цій годині були з нами. Разом підсумовували сьогоднішній день. Бажаю спокійного вечора, віру в перемогу України і все буде добре.